Всім доброго дня, доброго вечора. З вами Давидович Золтан. І сьогодні я би хотів поговорити про одну з новинок з компанії doTERRA, що було представлено для європейського ринку, є вже доступною також для України в Брюсселі на Європейській конвенції. Зараз покажу трошки інтрижки, залишу для вас. Дивіться, знаєте, всі, хто, хто в нашій спільноті, всі, хто користується продуктами кращої wellness-компанії doTERRA, вони знають, що doTERRA завжди при будь-яких розробках прагне до найвищої чистоти, найвищої якості і найвищої ефективності. Незалежно від того, чи ми говоримо про ефірні олії, про біоактивні добавки, або про крема, або інші продукти для підтримки нашої, нашого здоров'я та краси. І в цих трьох принципах doTERRA, ну, в жодному разі не йде ні на який компроміс. Також перед представленням якогось продукту, до представлення цього продукту йдуть роки на розробку. На розробку, дослідження, тестування, покращення, звичайно, використовуючи передову технологію. Так це було, до речі, якщо бачите зліва, ззаді моєї голови, це наша система MetaPVR. Далі, з іншої сторони, лінійка Sun, сонцезахисні засоби на, без синтетики на мінеральній основі, продукція Deep Blue теж далі, або наш комплекс «Довгожитель», що теж з радістю приймають мільйони користувачів по всьому світу doTERRA. Що зробила doTERRA? doTERRA оновила цей продукт, оновила нас комплекс, наш комплекс «Довгожитель» і представила нам V M G плюс. І е, про цей V M G плюс я хочу сказати декілька, не лише декілька слів, а хотів би, щоб ви трошки глибше розуміли, що всередині. На сьогоднішній день, я думаю, всі згідні, що всі приймають якісь вітаміни, мультивітаміни, БАДи, мінерали, ну всі. Я жод, жодну людину не знаю, хто щось не приймає. Чому? Тому що це необхідно в сьогоднішній день. Це необхідно через перероблені харчові продукти, які доступні в супермаркетах. Вони, також це потрібно через наш Насичений стиль життя. Потрібно підтримувати паливом наш організм для того, щоб, щоб, щоб він зберігав свої захисні функції. І таким чином, щоб ми підтримували всі системи організму. Я не є лікарем, але я багато читаю, багато лекцій слухаю, їжджу на різні заходи, в тому числі наукові, і намагаюсь, намагаюсь вивчати і, і, і зрозуміти, як, як працює наш організм, як, і яким чином можна підтримувати його завдяки природних засобів. І, в принципі, ця, це я не лише для себе роблю, роблю для своєї родини і для тої спільноти, з якою я працюю і з якою ми розвиваємось на міжнародному рівні. Тож давайте подивимось, що це за V M G плюс. А, дивіться, це не просто мультивітамін. А, тут поєднано, в принципі, поєднані ті властивості, ті компоненти, інгредієнти, які були в комплексі. Дозвольте, щоб, щоб я шпаргалкою користувався, тому що багато інформації. Альфа С Р С плюс, Мікроплекс В М З, ви пам'ятаєте попередні продукти doTERRA, вони ще доступні, Terra Greens і ще багато іншого. Що е, відрізняє цей комплекс від будь-яких е, інших е, продуктів, які є на світі? Ну, ринок БАДів – це дуже, дуже величезний ринок, є багато всього. По-перше, вони прокачені, так скажемо, ефірними оліями. А ефірні олії, вони, між іншим, сприяють тому, щоб в, наш, в нашому організмі освоювались ще краще інші поживні речовини. Це по-перше. Друге, це так звана е, ліпосомальна технологія. Що це означає? Що ну, це порошок, е, по-перше, і тут вітаміни, е, вони закриті в такі так звані ліпосоми, такі жирні кульки, задля того, щоб вони е, не, не, не розчіпались одразу, а, а щоб вони доходили в нашому організмі ціле, цілеспрямовано туди, куди потрібно. Таким чином збільшується відповідно біодоступність. Давайте про компоненти трошки. Тут є понад сімдесят п'ять інгредієнтів, виключно з натуральних джерел. Це дуже важливо. п'ять сумішей різних суперфруктів. В принципі, це комплексне рішення для, для того, щоб, щоб наповнити наш організм усіма мікро- та макроелементами, яких, яких він потребує. Давайте подивимось перше. Це інгредієнти комплексу поживних речовин, які містять, містять вітаміни рослинного походження, мінерали, життєво важливі кофактори і спеціальні рослинні екстракти, зокрема амла або індійський агрус, що є дуже багатим на вітамін С і відомий своїми антиоксидантними властивостями. Також гуава. Гуава є природнім джерелом вітаміну С, клітковини, а також потужних антиоксидантів. Знаєте, для чого потрібні антиоксиданти? Це для захисту та підтримки балансу нашого організму та життєвої сили, в принципі. Морінга далі. Справжня поживна бомба, вітаміни, мінерали, антиоксиданти. Лимон. Лимон, знаєте, ми багато говорили про лимон. Завдяки великій концентрації такої діючої речовини, як лімонен, лимон є чудовим природнім засобом для детоксикації та, підлужну, та має високий підлужнювальний ефект для нашого організму. А насправді ці інгредієнти природнім чином підтримують життєздатність нашого організму. Друга суміш. Друга суміш для підтримки клітин. Вони містять спеціальні поживні речовини та рослинні екстракти, такі як, наприклад, L-метіонін, читаю, бетаїн, що підтримує функцію печінку та клітинний метаболізм, НАК або Н, ацетил-Н-цистеїн, потужний антиоксидант, коензим Ен десять, основа вироблення кліткової енергії, а також сік цвітної капусти в порошковому вигляді з натуральними фітонутрієнтами. Далі облепіха, виноградні кісточки. Виноградні кісточки, вони багаті на антиоксиданти, вони допомагають захистити клітини від оксидативного стресу, а також вони підтримують здоров'я серцево-судинної системи, можуть покращити кровообіг і допомогти підтримувати еластичність вашої шкіри. Лемонграс, сосна, гранат. Гранат – це справжня антиоксидантна бомба, куркума, шкіра винограду, ацерола, що теж є природнім джерелом вітаміну С, імбир. Ця комбінація, вона комплексно підтримує знову життєздатність організму, захист клітин та оптимальне функціонування імунної та травної системи.
Третя суміш, яка теж тут всередині, це компоненти у формі порошку знову, ячмінна трава, водорості спіруліна, корінь лопуха, ягода асахі, ягода маки. Далі порошки соків, порошки фруктових соків, таких як яблуко, чорна горобина, чорна смородина, журавлина, солодка вишня, малина, полуниця, чорна бузина, до речі, можете записувати, порошки овочевих соків, як ферментований сік, стебла селери, кале, капустяний лист і листя шпинату. Четверта суперсуміш, яка теж тут всередині, це суміш для біотрансформації. Гороховий білок, джерело для білка і інгредієнти у формі порошку. Яблуко, ківі, порошки ферментованих з таких соків, як виноград, яблуко, чорниця, журавлина, восковий мирт, плоди шовковиці, маракуя, ананас, лимон. Знову ж овочі маємо стебло брокколі, корінь моркви, стебло спаржі. І маємо, що маємо ще натуральні ферменти. Такі натуральні ферменти маємо, як бромелайн, фермент з ананасу, і папаїн, фермент з папаї. І п'ята суміш, яка тут теж всередині, це суміші для покращення біодоступності, засвоєння та використання цих всіх поживних речовин нашої, нашим організмом. Пребіотики, клітковина та пробіотичні штами, такі як акацієва камедь, це натуральний пребіотик для підтримки кишкової флори. Фруктоолігосахариди, ви, напевно, чули про них. Ми їх ще називаємо їжею для корисних бактерій, щоб саме вони розмножувались в нашому організмі. Яблучна клітковина, природне джерело клітковини для підтримки травлення. Ми ще маємо тут специфічні пробіотичні штами, їх чотири штуки. Я їх не перечислю, вони на латині, але вони нам теж дуже потрібні нашому організмі. Вони спеціально підтримують баланс кишкової флори, імунну систему, а також сприяють комфортному травленню. Це все тут в цьому порошку. І, і якщо ми зробимо підсумок, то, до речі, я ж не просто так показую вам, я то і використовувати буду. Якщо ми зробимо підсумок, то doTERRA знову зробила таке Такий БАД, який будуть використовувати мільйони і будуть відчувати позитивний ефект. Передова ліпосомальна технологія. Знову ж, не просто мультивітамін, а, а повноцінний, повноцінна добавка, ну, напевно, найвищого класу. П'ять різних сумішей в цій формулі. І ліпосомна формула. Це саме важливо, щоб всі компоненти, всі, ем, все, що всередині, всі компоненти, щоб вони доходили е, цілеспрямовано, е, доходили в ту частину організму, де, ну, де е, їх саме більше необхідно. До речі, підходить для веганів, не містить Г М О, ні молочних продуктів, ні сої, ні глютену. Ось, я думаю, що встиг вам сказати все, що сказав. Показую, як це легко. Ви просто берете стаканчик води від ста п'ятдесяти до двохсот сорока мілілітрів, висипаєте порошок і потрібно розчинити, сколотити пару хвилин, та навіть пару секунд, і все готово. Паливо для організму для сьогоднішній день тут, в цьому стаканчику. Ваше здоров'я. До зустрічі!